І новачки в садівництві, і досвідчені кулінари повинні спробувати вирощувати трави. Зрештою, ці універсальні рослини мають багато застосувань, і їх смак набагато кращий, коли їх збирають свіжими прямо з грядки. На щастя, навіть мешканці квартир можуть вирощувати трави в контейнерах. Якщо у вас немає місця для великого саду з травами на вулиці, контейнери прийдуть на допомогу. Ось 13 трав, які чудово ростуть у горщиках, дозволяючи вирощувати те, що вам подобається, навіть при обмеженому просторі. РутаКоли мова заходить про прості у вирощуванні трави, не тільки в контейнерах, але й взагалі, м'ята зазвичай виявляється на першому місці. Цей активний і витривалий кущик настільки невибагливий, що у вас буде більше проблем з його знищенням, ніж з вирощуванням. М'ята неймовірно універсальна і корисна, від пікантних і солодких страв до ароматних чаїв. Це незамінна трава на кухні, а вирощування в контейнерах робить її ще доступнішою. Її швидке зростання робить м'яту ідеальним кандидатом для контейнерного садівництва. Якщо залишити її без контролю у відкритому ґрунті, вона стає агресивною і витісняє сусідні рослини. Але в горщику її зростання легко контролювати. Хоча м'ята пристосовується до різних типів ґрунту, вона найкраще росте у вологій, добре дренованій землі на сонці або в півтіні. Спробуйте цікаві сорти, наприклад, шоколадну або яблучну м'яту, вони додадуть незвичайний смак вашим стравам. Базилік. Базилік – це синонім середземноморської кухні. Його солодкувато-пряний смак ідеально поєднується з пастою, піцею і, звичайно, песто. А ще це одна з найпростіших трав для вирощування в контейнерах, будь то маленький балкон або велика тераса. Базиліку не страшно тісний простір. Хоча у відкритому ґрунті він розростається в великі кущі, в горщику він теж дає рясний урожай. Свіжий базилік з грядки набагато смачніше магазинного, а вибір сортів, від лимонного до тайського, дозволяє експериментувати. Розмістіть базилік на сонці, йому потрібно близько 8 годин світла в день. Це посилить ріст листя і запобіжить витягуванню стебел. Також прищіпуйте квіткові бутони, щоб кущ ставав густішим, а листя – ароматні. Чебрець. Маленькі листя чебрецю мають насичений смак, тому вам не знадобиться багато, щоб додати страві пікантність. Його компактний ріст робить його ідеальним для контейнерів, незалежно від сорту. Чебрець відмінно відчуває себе в обмеженому просторі, підходить для маленьких садків або віконних ящиків з різними травами.
Крім того, горщики допомагають забезпечити хороший дренаж, який так любить ця середземноморська рослина. Для кращого дренажу використовуйте пухкий ґрунт з додаванням перліту або піску. Розмістіть чебрець на сонці, це посилить аромат листя. Розмарин. Розмарин корисний і в саду, і на кухні. Це деревний чагарник, який додає глибину стравам і прикрашає простір. Розмарин не боїться тісноти і витримує різні умови, навіть деяке нехтування. Він більший за інші трави в цьому списку, але буде чудово рости в досить великому горщику з хорошим дренажем. Як і чебрець, розмарину потрібен пухкий, добре дренований ґрунт. Поливайте помірно, даючи ґрунту просохнути. Якщо взимку температура опускається нижче нуля, занесіть горщик в приміщення. Кінза. Кінза – суперечлива трава на кухні, але її здатність добре рости в контейнерах не викликає сумнівів. Швидке зростання і компактний розмір роблять її відмінним вибором для горщиків. На жаль, кінза живе недовго і не дає багато зелені без регулярного збору. Але в цьому і краса контейнерного вирощування – можна замінити рослину, коли воно перестає активно рости. Висаджуйте кінзу на сонці, щоб уникнути витягування стебел. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Петрушка. Хоча петрушку часто сприймають просто як прикраса страв, вирощена вдома, вона розкривається по-новому. Плосколиста і кучерява петрушка однаково хороші на кухні. Петрушка росте на сонці і в півтіні, не вимагає багато місця, підходить для балконів. Можна вирощувати її і вдома, але знадобиться досведка. Для кращого росту використовуйте живильний ґрунт і підтримуйте помірну вологість. Петрушка повільно сходить, але після дозрівання регулярна обрізка зробить кущ гуще. Орегано. Орегано не перше, що спадає на думку при створенні саду з травами, але він незамінний для піци і соусів. Його листя ще й красиво виглядають у великих горщиках. Грецький орегано – кращий вибір для кулінарії, а звичайний – для лікарських цілей. Його розлогий ріст і посухостійкість роблять його чудовим варіантом для контейнерів. Зелена цибуля. Зелена цибуля відноситься до того ж сімейства, що й часник з ріпчастою цибулею. Його тонкі стебла з легким цибульним смаком можна додавати куди завгодно від яєчні до картопляного пюре. Це одна з найбільш невибагливих трав, яка добре росте навіть з магазинних залишків, якщо у них є коріння.
Її можна вирощувати на балконі, терасі або вдома. Посадіть зелену цибулю в невеликий горщик з дренажем і родючим ґрунтом. Поливайте помірно, щоб уникнути загнивання. Регулярно зрізайте листя, щоб стимулювати ріст. Чебер. Чебер – унікальна трава з насиченим смаком, яка стане вашим фаворитом на кухні. У контейнерах він чудово росте навіть у невеликих просторах. Літній чебер має перцевий смак і часто входить в суміш прованські трави. Зимовий більш м'який, з м'ятними нотками. Обидва сорти декоративні і невибагливі. Майоран. Майоран споріднений орегано, але має більш м'який, солодкуватий смак. Він чудово підходить для супів, рагу і навіть домашнього хліба. Майоран добре росте в горщиках, але не любить холод. Посадіть його в поживний, дренований ґрунт на сонці. Прищіпуйте верхівки для густоти. Меліса. Меліса відома своїм заспокійливим цитрусовим ароматом. Її листя можна додавати в напої і десерти. Як і м'ята, меліса швидко росте, але в горщику її легко контролювати. Садіть її в родючий ґрунт на сонці або в півтінь. Шавлія. Земляний, злегка перцевий смак шавлії робить його ключовим інгредієнтом багатьох страв, особливо зимових. Незважаючи на розмір, шавлія добре росте в горщиках. Вибирайте великі контейнери з дренажем. Садіть на сонці в пухкий ґрунт, поливайте помірно. Кервель. Кервель, або французька петрушка, часто використовується у французькій кухні. Його анісовий смак виділяє його серед інших трав. Компактний і швидко зростаючий, кервель чудово підходить для контейнерів. Посадіть його в поживний, вологий ґрунт на сонці або в півтінь. Укладення. Вирощування трав у контейнерах – це зручно, навіть якщо у вас мало місця. Будь-яка з цих трав стане чудовим доповненням до вашого кухонного саду.